Ось такі рулети з печінки можна приготувати до приходу гостей. Смачна оригінальна страва. В блендерну чашу викладаємо триста грамів печінки і одну середню цибулину. Усе перекручуємо, подрібнюємо блендером до однорідної маси. Або це все перекручуємо на м'ясорубку. Вичавлюємо приблизно одну чайну ложку лимонного соку, солимо, перчимо за смаком, три штуки яєць, дві столові ложки олії, п'ять столових ложок борошна і все перемішуємо до однорідної маси. Потім доливаємо ще двісті мілілітрів молока, перемішуємо і виходить таке негусте тісто. Діаметр моєї сковородки двадцять два сантиметри. Добре змащуємо жиром і випікаємо як млинці. Один стандартний половник на один млинець. Печемо півтори хвилини з однієї сторони, потім широкою лопаткою перевертаємо і випікаємо ще хвилину-півтори з іншої сторони. Готовий млинець знімаємо зі сковородки. І таких млинців приблизно виходить шість штук. Готуємо начинку, беремо три штучки плавлених сирків і тремо на бокову терку. Додаємо подрібнений чесник і додаємо майонез. Майонезу кладемо приблизно три-чотири столові ложки, щоб вийшла консистенція такого, що можна було намащувати. Кладемо один млинець, намащуємо його добре начинкою. Зверху кладемо інший млинець, знову намащуємо, потім третій млинець, намащуємо, а потім починаємо щільно скручувати. І таке саме пророблюємо з трьома іншими млинцями. Виходить два такі рулетика, кладемо їх в холодильник на ніч. На слідуючий день виймаємо, розрізаємо та можна подавати до столу.